Емоційна щирість асоціюється у деякої групи людей з дитинством, ребячеством, там тудум-сюдум і так далі. Але біда в тому, що емоції невід'ємля, невід'ємна частина нашої людяності. Тобто, що мається на увазі? Емоції, вони є реакцією на подразник. Тобто, якщо подразник для нас є чимось позитивним, ми реагуємо так званими позитивними емоціями. Якщо подразник негативний, то, як ви вже усвідомили, то ці емоції будуть негативні, викликатися. Але вони завжди викликаються як реакція на подразник. Так от, а у кого нема емоцій? Емоцій? У робота, у телефона, у ноутбука, все, картошечка. У картошки немає емоцій, розумієте? До чого це я? Бо коли ми в дорослому житті, ми такі всі серйозні, такі люди, такі хлопці, такі дівчата, намагаємося вбити емоції, то ми вбиваємо дуже серйозну частку себе, дитину в собі. І головна біда в тому, що подивіться на дітей, вони творчі, вони креативні, вони кудись біжать. І у дітей, якщо їх пиздять вдома, то вони не мають депресії, в них нема. Вони захотіли, там, не знаю, там, е, спробувати лизнути каміння. Вони його лизнули, вони захотіли залізти в мусорний бак, подивитися, як там всередині. Вони це зробили. Але ви скажете, слухайте, ну от якщо дорослі ведуть себе як діти, то називається інфантильна поведінка. Якщо вони завжди ведуть себе. Але ви реально бачили, щоб дорослі справді вели себе як діти? Найчастіше це як відбувається? Вирішив з'їсти морозиво, якось кумедно. Це йдеш, там обмазався і починається ага, бачиш, тридцять три, а веде себе як дитина, а, тобі не соромно оце сидіти. А ти провину не відчуваєш, бо ти собі морозиво купив, а, а от дітям в Африці голодним не купив. І що відбувається? Соціум або якісь внутрішні субособистості можуть не давати вам по-справжньому проявити свої якісь дитячі моменти. Навіть ви можете сісти просто посвайпати тік-ток, а всередині голові у вас буде голос: так не можна, кури не купані, собаки не миті, в хаті не прибрано, діти спать не укладені, уроки не зроблені, і все. І виходить парадокс, що наче ви якісь робите ребячеські дії, при цьому ви самі ж себе наказуєте за це, при цьому ж тоді виходить, що дитина внутрішня не зробила ніяких дій. Все, габела габеліні. Ви самі себе побили за ваше ребячество. І тому виходить такий дивний парадокс, що наче всередині дитина є, жага до життя є, жага до чогось нового є, є запитання, але не можна ставити запитання, бо вони дурні, бо як же ж ти можеш, не можна там купити собі морозиво, ти ж вже дорослий, не можна пригати на батуті, бо ти дорослий. І все. І жага до життя починає пропадати. Тому, будь ласочка, не забувайте пестити та балувати внутрішню дитину, бо без неї ви будете дуже депресивний дорослий.